Ранок розпочався з сигналів повітряної тривоги. Тож зважайте на всі тривожні сигнали. Будьте уважні. За добу патрульні поліцейські опрацювали шістсот сімдесят вісім повідомлень. До відділків поліції доставили дев'ять порушників комендантської години, перевірили тридцять дев'ять підозрілих осіб та виявили тринадцять фактів керування транспортом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Антирекорд доби у водія автомобіля «Хонда», якого вчора зупинили на вулиці Грецькій. Драгер надав результат два дев'яносто три проміли, що майже в п'ятнадцять разів вище встановленої норми. В місті сталося два Д Т П з потерпілими. Так, вчора вдень в Суворовському районі водій автомобіля «Шкода» скоїв наїзд на жінку-пішохода, яка, за попередньою інформацією, переходила проїжджу частину дороги у невстановленому місці. В результаті Д Т П жінку доставили до лікарні, на місці працював слідчий та патрульні поліцейські. І ще одна дорожня подія сталася на регульованому перехресті вулиці Балківської та Мельницької. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Дача» під час виконання повороту ліворуч не надав перевагу в русі мопеду. В результаті Д Т П до лікарні доставили пасажира мопеду. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважні, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!